Проводити журналістські розслідування в Україні після Революції Гідності стало легше, але протидія державних органів все ще лишається. Такого висновку дійшли учасники круглого столу в редакції газети «День». Це редактори та репортери відділів журналістських розслідувань провідних мас-медіа України. Серед головних проблем вони називають те, що після їхніх матеріалів максимальне покарання для корупціонерів зазвичай це звільнення з роботи. Соромом для України журналісти називають недорозслідуване вбивство Гонгадзе і нагадують, в ньому залишається чимало білих плям.
Ви згадайте, скільки людей бачили Гонгадзе в поїзді, у Львові, за кордоном, скільки було підкинуто фальшивок для слідства в справі Гонгадзе, що слідство витрачало час на те, щоб перевіряти ці фальшивки. Чому не можна допитати тих слідчих, чому не можна з'ясувати, хто вкидав ці фальшивки?